Управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради вже другий рік поспіль співпрацює з Міжнародною організацією з міграції в межах проєкту «Відновлення та посилення спроможності громади в умовах гуманітарних криз». У рамках співпраці надається психологічна допомога різним категоріям населення, з якими працює управління. Зокрема, протягом цього часу було проведено низку тренінгів із профілактики професійного вигорання та розвитку толерантності для педагогічних працівників. Також організовувалися зустрічі психологів із підлітками в селі Хомутець і місті Миргород з метою розвитку лідерських і комунікаційних навичок, підвищення ефективності взаємодії та самооцінки. Окрема увага приділялася роботі з батьками для підтримки їх у процесі виховання дітей в умовах кризових ситуацій та тривалої соціальної нестабільності. Партнерство з Міжнародною організацією з міграції продовжено і надалі.
І ми продовжуємо і цьогоріч роботу в цьому напрямку. Зокрема, цього тижня відбудуться перші безкоштовні психологічні зустрічі для дівчат і жінок Миргородської громади. Така зустріч відбудеться в четвер, 29 січня на 17:00 в жіночому хабі громадської організації «Студія жіночих громадських ініціатив» по вулиці Гоголя, 64. І також в п'ятницю о 10:00 відбудеться батьківська ресурсна зустріч для мам і тат Миргородської громади, які потребують поради психолога, підтримки, просто якоїсь такої емоційної стабілізації для того, щоб в умовах війни, в умовах такої гуманітарної кризи виховувати дітей, бути більш спокійними, впевненими в тому, що вони все роблять вірно.
Заплановано серію таких зустрічей, по кілька для кожної групи. Вікових обмежень для жінок і дівчат немає, адже стресові стани можуть виникати в кожного. Психолог надає універсальні поради щодо турботи про себе, збереження емоційної рівноваги та підвищення стресостійкості. Окремі зустрічі передбачені для батьків дітей різного віку. Фахівець говоритиме про особливості виховання на різних етапах розвитку – від народження до підліткового і старшого віку.
Участь безкоштовна, групи ці тривають впродовж 2 годин. І єдина умова – це попередня реєстрація, щоб комфортна була робота в групі, ми не можемо перевищити кількість більше 15 осіб, тому що просто це тоді вже некомфортно за багато людей. Тому на сторінці відділу молоді спорту в Facebook і також на сторінці управління освіти, молоді та спорту у Facebook ми викладаємо анонси, і там є посилання на реєстрацію. Всі охочі можуть зареєструватись. В принципі, в батьківську групу можуть також долучатися бабусі, дідусі, якщо вони активно приймають участь у вихованні, хочуть бути, скажімо так, актуалізувати свої знання щодо підходів виховання дітей більш сучасних, для того, щоб краще налагодити комунікацію зі своїми дітьми, з онуками, бути корисними.
Вікторія Козлова зазначила, що робота з молоддю та підлітками також триває. Перші зустрічі в цьому напрямі відбулися вже й цього року.
На минулому тижні психологиня МУМ відвідала два Навчальні заклади в селах нашої громади. Цьогоріч ми зробили фокус саме на сільській молоді, бо там доступ до послуг психолога значно обмеженіший, ніж в місті, і часто в сільських школах психологів немає. Тому психологиня МОМ відвідала Трудолюбівську гімназію і Дібрівську гімназію і вже провела там перші зустрічі зі старшокласниками. Ну і надалі такі зустрічі будуть теж повторюватися, щоб був і тривалий ефект, і щоб посилилася така групова взаємодія, налагодилась краща комунікація у дітей між собою і довіра до психолога також, щоб вони могли більш вільніше спілкуватися, розповідати про те, що їх хвилює, ну і в чомусь отримувати підтримку для себе.
Вікторія Козлова запрошує всіх, хто відчуває потребу та бажання долучитися на найближчі заходи, які проводитиме управління освіти, молоді та спорту міської ради спільно з Міжнародною організацією з міграції. Форму для реєстрації можна знайти на офіційних сторінках управління та відділу молоді та спорту міської ради.